Вітаю, мої дорогі, вітаю, дякую вам за допомогу першого числа. У нас все вийшло, у нас все вийшло якнайліпше. Приєдналося біля двадцяти п'яти тисяч людей по нашим підрахункам. Ми дуже отримали прекрасний результат, прекрасний результат по очищенню і зціленню свідомості людства, по, по отриманню свободи світу мертвих і багато чого ще ми відпрацювали з вами першого числа. І зараз я хочу, я хочу подякувати ще тим, хто довірив свої відео. Ми будемо їх опрацьовувати і періодично виставляти. Зараз я дякую е, нашому другові, він себе представить сам. Це не учень академії. Фізично я цю людину, на превеликий жаль, ніколи не бачив. Сподіваюсь обійняти після війни. І зараз обнімаю всім серцем. Е, свідома, потужна робота однієї людини системно на протязі року з нашою командою, з нашими програмами. Погляд е, з боку, не зсередини академії, дуже важливий, дуже цінний. Тому запрошую наслідувати цей досвід, присилати відео з тим, щоб ми могли його оприлюднити, поділитись вашим досвідом. І неважливо, чи ви учень академії, чи ніколи ним не станете. Я шаную і дякую кожному, хто прийняв участь у роботі першого числа. Отже, ми починаємо публікації саме е, цих відео і е, відгуків на наші роботи. Я дуже кожному дякую і обнімаю кожного. І буду ще раз обіймати, коли ви дасте відео на е, відео відгук нам про свої роботи. Це прекрасно. Отже, з Богом працюємо далі. Перше березня не за горами. <laughs> Обійняв.
Доброго дня. Мене звуть Сергій або Радослав, я з міста Харкова. Мій отзыв про роботи першого числа. Колись ще до першого березня я, ну, <laughs> мабуть, випадково побачив відео майстра Овена Стефана, воно мене чимось зацікавило і вирішив підтримати роботу. Тому в роботах я участвую у всіх, підтримую роботою групи, хоча його учнем я не являюсь. А під час робот навколишнє середовище якось то відзивається. То птахи пролетять, то розвідниця, то якесь природне явище происходить. У мене бачилка не дуже розвита, тому якісь тонкі речі я описати не можу.
Але цікавий випадок у моєму прошлому відеозапису. Я побачив це, коли його переглядав. Я на запис сказав, що під час роботи звернувся з волевиявленням до простору, щоб були покарані Божим судом усі, хто стоять за розжигом війн та наживаються на цьому. І коли я про це говорив, пролунало три постріли. Тобто ж я казав фразу «Божий суд усім за все». Під час цієї фрази пролунав перший постріл, і потім я сказав, хай все буде добре. І постріл закінчився на слові «все буде добре». Це такий був цікавий знак для мене. Що все, дякую, всім добра, роблю те, що можу, і збудеться те, що має збутися. Усім доброго дня. Мене звуть Сергій або Радослав. Із міста Харкова, з цього чудового місця, де колись стояла фортеця захисна в дванадцятому сторіччі. Тут я проводив свої роботи у підтримку робот мастера Овена Стефана. І тут я заявляв до Божа, до неба свої вимоги скінчити війни, перейти в цивілізації на шляхи любові, злагоди, добробуту, миру, успіху. І тут я висловлював своє волевиявлення до Всетворця. Божа кара усім зачинателям воєн, усім крадіям, усім злодіям. Божа кара усім за все. Дай буде так, хай буде добро.